Добрий день, я вас вітаю на бригаді Ліски.
Ми би хотіли показати, як вирощується птиця.
Так, звичайно, але ви повинні пройти деякі правила біобезпеки. Ми з вами знаходимося на бригаді Ліски. Це бригада закритого типу. Тут дванадцять пташників. Бригада побудована в дві тисячі тринадцятому році. У нас штат тринадцять людей обслуговує дані пташники. Разова посадка шістсот тисяч голів. Прошу до пташника.
Ми з вами знаходимося на одному з наших пташників. Таких пташників у нас є сто штук. Всього ми маємо одинадцять бригад. Даний пташник займає приблизне посадочне поголів'я сорок п'ять тисяч. Пташники облаштовані сучасною провідною системою вентиляції, обігріву, також автоматизована система годівлі, сучасна ніпельна система поїння, яка забезпечує курчат завжди чистою водою. Хочеться додати, що вода в нас додатково очищується за допомогою хімводоочистки, яка в нас присутня на кожній бригаді. Вода проходить додаткове очищення через сольові фільтри. Добових курчат ми отримуємо як від європейських постачальників, так і від вітчизняних. На кожну партію, на кожну доставку курчат ми маємо супровідну документацію. Це як ветеринарні свідоцтва, графіки вакцинації, це документація про батьківські стада. Як курчат привозять в спеціалізованих автомобілях, які обладнані системою вентиляції і обігріву. Тобто доставка їх забезпечує також максимальний комфорт. В даному етапі ми маємо птицю, перший день вирощування. Вона тільки адаптується в пташнику. Птиця, власне, споживає корм, п'є водичку. Ми годуємо птицю кормами, які виготовляємо на власному комбікормовому заводі за власною рецептурою, авторською рецептурою. Корма збалансовані за всіма поживними речовинами, мінералами, необхідними амінокислотами. Даний етап відгодівля відбувається на стартовому кормі. Це йде подрібнена гранула, або ж ми її називаємо крихта. Дрібнеться вона для того, щоб маленькі курчата споживали з легкістю цей корм. Їм було легше, скажімо так, отримати всі поживні речовини, які їм необхідні в перші дні вирощування. Це дуже важливий період, тому що як ми дамо старт, так ми будемо мати в впродовж вирощування. Контроль параметрів мікроклімату проводиться ще в період підготовки пташників. Ми прогріваємо пташники до певної температури, щоб було на підстилці, на підлозі, курчатам було комфортно адаптовуватися в пташнику. І ведеться постійний клімат-контроль впродовж усього циклу вирощування. Цикл вирощування птиці – це орієнтовно сорок-сорок три дні. Бригада Соловичі. Тут двадцять п'ятий день вирощування птиці. Це середина цикла. Власне, приїхали подивитися. Бригадир Олег покаже нам пташнички.
Ну, щоденно ми зранку проводимо маленьку оперативну нараду, складаємо план робіт на сьогоднішній день, визначаємо їх пріоритетність цих робіт і згідно цього плану ми керуємося роботою на протязі цілого дня. Проходимося по пташнику, розганяємо птицю, слідкуємо, щоб була наповненість кормушок в кормолініях, так само, щоб була вода в поїлках, щоб її було не забагато, не замало, щоб стан підстилки був відповідний, щоб птиця була рухлива, набирала вчасно вагу і щоб була презентабельного вигляду. Відповідно до різних кліматичних умов ми підстроюємо цю вентиляцію по поведінці птиці і по набору живої ваги даної птиці. І відповідно слідкуємо за вологістю в пташнику. Кожен день щось різне. Я вже працюю на протязі десяти років, кожен раз як, кожен, як перший день. Він не повторюється. Відповідно, оце й цікавить. Ти вчишся, вдосконалюєшся, тому що відповідні певні зміни погодних умов е, мусить вносити певні корективи вчасно. Вони кожен день один на одного не схожі.
Ми знаходимося з вами в пташнику, де, власне, проходить заключний етап відгодівлі. Це фініш. Це період, коли птиця споживає найбільше корму і одночасно демонструє бурхливий, е, фінальний ривок набору ваги. В даний період ми, е, зобов'язані забезпечити і забезпечуємо птицю якісним повітрообміном і також балансом температури і вологості. Власне, період підготовки птиці до відлову.